Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам розповім казочку про дуже важливу подію, що сталася багато років тому. І кожне серденько відчуло і зрозуміло, як важливо любити світ навколо нас. Жив був собі великий превеликий ліс. У ньому росли дерева, жили звірята, співали пташки. Все було як у казці. Поруч з лісом стояло велике місто, яке називалося Прип'ять. Там жили добрі люди. Діти ходили до садочків і шкіл. Усі працювали та раділи життю. Але одного дня трапилось щось дуже сумне. У великому будинку, який називався електростанція, щось зламалося. Цей будинок допомагав людям мати світло вдома. Та раптом усередині стало дуже гаряче і щось вибухнуло. Хоч полум'я не було видно, у повітря піднявся дим, який мав невидимі шкідливі частинки. Цей дим був небезпечний для всіх, для людей, для звірят, для рослин. Щоб всі були в безпеці, люди залишили місто і поїхали в інші місця. Звірятка теж перебралися в нові ліси. А чарівний ліс став тихим і сумним. Минуло багато років. Люди навчаються, як краще берегти природу і не допускати таких аварій знову. А ми з вами пам'ятаємо про той день і вчимося бути уважними, добрими до природи та одне до одного.